Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Практика трансформації страху. Звільнити тіло та почуття від страху. 8 простих технік уважності. Завдяки практиці уважного дихання ми відчуваємо радість та умиротворення. Коли ми зосереджені на своєму диханні, ми не захоплюємося думками про минуле чи майбутнє. Ми вільні від будь-яких думок. Занурюючись у роздуми, ми не можемо дійсно бути присутніми у теперішньому. Декарт говорив: «Думаю, отже існую». Але в більшості випадків слід говорити так: «Думаю, отже, мене тут немає». Коли ми звертаємо увагу на вдих, ми думаємо про нього. Це безпосередній досвід. Ми проживаємо наш вдих. Вдих – це не думка, це реальність. Ми живемо реальністю, яка є нашим вдихом. Роблячи вдих, я насолоджуюся ним. Коли ми дихаємо настільки уважно, ми здатні багато чого побачити. Ми можемо доторкнутися до чуда життя, тому що при уважному диханні ми розуміємо – ми живі. Бути живим – це неймовірно. Бути присутнім тут і зараз, дихати – це диво. Життя – одне з найбільших чудес. Батьки зі своєю новонародженою дитиною на руках це знають. Знають це і люди на смертному одрі. Жити, дихати, крокувати цією планетою – приголомшливі речі. Нам не потрібно йти за келихом вина чи влаштовувати вечерю, щоб відсвяткувати життя. Ми можемо святкувати її у будь-який момент своїм диханням та кроками. Завдяки уважності та зосередженню ми можемо доторкнутися до поточного моменту та проживати кожну хвилину так, наче це диво. Це можливо зараз, сьогодні. Енергію уважності можна знайти у будь-який час і в будь-якому місці. Уважним диханням та уважною ходьбою ми відкриваємо для себе чудеса життя. Саме це робить нас щасливими. Наша практика дуже точна та проста. Якщо ви робите вдих і насправді приділяєте увагу своєму вдиху, ви одразу відчуваєте зміну.
Ви більшою мірою перебуваєте в сьогоденні і повніше стикаєтеся з дійсністю. Коли ви практикуєте медитацію в ходьбі, ви йдете настільки уважно, що з кожним кроком налагоджуєте все глибший контакт із реальністю. Ви починаєте жити повніше. Те, наскільки близький контакт із реальністю, залежить від вашого дихання та погляду. Нижче наведено кілька простих вправ для розвитку уважного дихання, які можна використовувати щоразу, коли ви відчуваєте страх. Вправи з 1 по 4 призначені для піклування про тіло. З 5 по 8 – вправи для піклування про почуття. Вправа перша. Перша вправа неймовірно проста, але вона приносить велику користь, дає розуміння того, що ви справді тут, що ви живі. Ви – це не лише ваше тіло, а й довкілля. Ця практика дозволяє відчути чудеса радості та щастя. Техніка полягає у виголошенні наступних слів. Роблячи вдих, я знаю, що це вдих. Роблячи видих, я знаю, що це видих. Ми визнаємо вдих вдихом, а видих видихом. Це просто. Коли ми робимо це, ми звертаємо увагу на вдих і видих. Ми відпускаємо думки. Ми відпускаємо минуле, майбутнє, наші ідеї. Ми відчуваємо лише дихання. Ми звільняємось. Наш вдих стає єдиним об'єктом уваги та усвідомлення. Ми можемо насолоджуватися просто диханням. Вправа друга. Друга техніка містить такі слова. Роблячи вдих, я йду за своїм вдихом від початку і до кінця. Роблячи видих, я йду за своїм видихом від початку до кінця. Вдих може тривати 2 секунди, 5 або більше секунд. Ви слідуєте за ним цілком від початку до кінця, безперервно. Ви насолоджуєтеся цим процесом, усією тривалістю свого дихання. При цьому ваше зосередження стає дедалі сильнішим. Саме так ми тренуємо свою концентрацію.
Уважність містить у собі енергію зосередження, що створює умови для прозріння. Таким чином, перша вправа спрямована на визнання вдиху та видиху, друга вправа передбачає залишатися з вдихами та видихами протягом всього часу їх виконання. Вправа третя. Слова третьої техніки звучать так. Роблячи вдих, я усвідомлюю все своє тіло. Роблячи видих, я усвідомлюю все своє тіло. Протягом вдиху ви знаходитесь у контакті зі своїм фізичним тілом, яке стає об'єктом вашої уважності. Це означає повернення розуму до тіла. Відбувається їхня зустріч та воз'єднання, і ви починаєте дійсно бути присутніми тут. Ваш розум і тіло стають одним цілим. Досягнення цієї єдності є метою третьої вправи. Роблячи вдих, я усвідомлюю все своє тіло. Це акт примирення між тілом та розумом. Можливо, ви нехтували своїм тілом якийсь час. Можливо, ви не дбали про нього, не замислюючись про своє харчування та спосіб життя. Саме зараз, у момент виконання цієї вправи, ви направляєте своє усвідомлення до тіла, піклуєтеся про нього і досягаєте з ним згоди. Роблячи вдих, я усвідомлюю все своє тіло. Ми дуже добре знаємо, що при такому диханні ми перебуваємо в сьогоденні. Ми живі. Нам є що запропонувати іншим людям. Ви знаходитесь тут для себе, і ви знаходитесь тут для інших. Вправа четверта. Ми повинні застосовувати цю техніку у повсякденному житті. Поєднавшись зі своїм тілом, ви зрозумієте, що в ньому відбувається. Ви зможете виявити джерело напруги чи болю у своєму тілі. Можливо, біль має хронічний характер, тому що ви довгий час не приділяли їй уваги. Ви дозволяли болючим відчуттям накопичуватися в тілі. Тепер, коли ви повернулися до свого тіла, ви можете своїми діями зняти напругу та зменшити біль. Ось чому Будда запропонував нам четверту вправу.
Роблячи вдих, я усвідомлюю напругу та біль у своєму тілі. Роблячи видих, я заспокоюю і відпускаю напругу та біль у своєму тілі. Третя вправа спрямована на визнання існування тіла. Четверта вправа допомагає відпустити напругу та дозволити їй піти. Роблячи вдих, я усвідомлюю все своє тіло. Роблячи видих, я усвідомлюю все своє тіло. Роблячи вдих, я усвідомлюю напругу і біль у своєму тілі. Роблячи видих, я заспокоюю і відпускаю напругу та біль у своєму тілі. Коли ми відпускаємо напругу, наш біль відступає. Перші чотири вправи вчать керувати своїм диханням та піклуватися про тіло. Я – це не лише мої думки та ідеї. Я маю тіло. Я хочу дбати про тіло і добре поводитися з ним. Дихання – частина мого тіла. І оскільки наш розум і тіло є єдиним цілим, то, встановивши контакт з тілом, ми здатні глибше відчути і усвідомити напругу і біль. Напруга викликає дискомфорт. Біль також є одним із неприємних почуттів. Саме тому ми відпускаємо напругу, щоб відчути себе краще та зменшити біль у тілі. Ці вправи на уважне дихання дуже послідовні. Сфера почуття. У наступних чотирьох вправах ми повністю перейдемо в царство почуттів. П'ята вправа спрямована на формування вміння вирощувати в собі приємні відчуття – радість. Коли ми практикуємо уважність, ми маємо вміти самостійно створювати почуття радості, почуття щастя. В буддизмі ми часто говоримо про те, як усунути страждання, але ми також говоримо про радість. Той, хто регулярно займається практикою, повинен знати, як подбати не лише про страждання, а й про щастя. П'ята і шоста вправи призначені для вироблення відчуття радості та щастя. Сьома вправа допомагає виявити турботу про біль і страждання. Не випадково вправи спрямовані спочатку на формування почуття радості і лише потім зменшення страждання. Ми потребуємо радості та щастя. Вони наділяють нас силою для трансформації болю.
Роблячи вдих, я визнаю приємне почуття. Зазвичай ми говоримо про три види почуттів – приємні, неприємні і нейтральні. На мій погляд, існує і четвертий вид – змішане почуття, коли щастя та біль поєднуються. Воно ніби має гірко-солодкий присмак. П'ята та шоста вправи спрямовані на те, щоб розпізнати приємні емоції. Ви зможете усвідомити, що відчуваєте почуття радості, і навчитися викликати це відчуття тоді, коли захочете. Якщо ви практикуєте уважність, ви здатні не лише визнати стан щастя, а й створювати його. Це можливо завдяки уважності та зосередженню. Умови для щастя. На даний момент нам доступно безліч умов для того, щоб бути щасливими. Спробуйте взяти аркуш паперу та олівець і записати їх. Спочатку вам може здатися, що список виходить невеликим. Але вас здивує, що зрештою обох сторін листа не вистачить для того, щоб перерахувати всі умови для щастя, що існують зараз. Коли ми дивимося на своє тіло і на навколишній світ, ми здатні побачити багато вже доступних нам приводів для того, щоб почуватися щасливим. Сотні тисячі приводів. Наприклад, один із них – ваші очі. Коли очі, як і раніше, добре бачать, вам потрібно лише відкрити їх, щоб побачити рай форм і кольорів. Коли ми втрачаємо зір, ми визнаємо, що він є дивом. Тому добрий зір є умовою для щастя. Завдяки очам вам доступний весь навколишній рай. Якщо ви усвідомлюєте це, то зазнаєте щастя. Ваше щастя сповнене інших чудес, наприклад, ваше серце. Роблячи вдих, я усвідомлюю своє серце. За допомогою уважності ви визнаєте присутність вашого серця. Роблячи вдих, я усвідомлюю своє серце, і я дуже щасливий. Мати серце, що нормально функціонує, величезне щастя. Після важкого робочого дня ви маєте можливість відпочити, але ваше серце ніколи не перестає працювати. Воно б'ється 24 години на добу. Ваше серце здорове і працює заради вас. Це приголомшливо. Серед нас є люди з хворим серцем, які завжди живуть у страху серцевого нападу чи іншого нещасного випадку.
Найбільше на світі їм хотілося б мати здорове серце, яким володієте ви. Тому ви дихаєте та визнаєте присутність свого серця. Ви торкаєтеся цієї умови для щастя. Роблячи вдих, я усвідомлюю своє серце. Роблячи видих, я посміхаюся і дякую своєму серцю. Ви також можете усвідомити сотні інших приводів для щастя, які є у вашому тілі та розумі, або навколо вас. Завдяки уважності та зосередженню ми завжди можемо створити почуття щастя всередині себе. Нам потрібно лише повернутися до себе, щоб визнати, що ми маємо багато приводів для щастя, і ми відразу ж відчуємо себе щасливими. Той, хто практикує уважність, може завжди прийти в цей стан. У будь-який час та в будь-якому місці. Якщо ви здатні створювати почуття радості та щастя, то вам під силу впоратися із болючими відчуттями. Недосвідчена людина не знає, як керувати неприємними почуттями чи сильними емоціями. Але ті з нас, які регулярно практикують, не є жертвами хворобливих чи сильних емоцій. Ми знаємо, що робити. Коли виникає відчуття щастя чи болю, ми усвідомлюємо його. Ми просто сприймаємо навіть приємне почуття. Нам не потрібно хапатися за нього чи зациклюватись на ньому. Ми практикуємо прийняття того, що відбувається, хоч би яким воно було. Ми не намагаємося ні схопитись за приємне відчуття, ні відштовхнути його. Ми лише визнаємо його існування. Коли виникає хворобливе почуття, ми робимо те саме. Ми не маємо необхідності чіплятися за нього або боротися з ним. Ми просто визнаємо його присутність. Ми залишаємося вільними, навіть відчуваючи неприємне відчуття. Почуття – це просто почуття. Ви набагато більше за нього. Ми не повинні дозволяти почуттю, приємному чи неприємному, захоплювати нас. Ми практикуємо розпізнавання цього почуття. Розпізнавання радості і щастя.
П'ята вправа полягає в тому, щоб розпізнати почуття радості. Роблячи вдих, я відчуваю радість. Роблячи видих, я усвідомлюю цю радість. За допомогою шостої вправи ми визнаємо щастя. Роблячи вдих, я відчуваю щастя. Роблячи видих, я усвідомлюю це щастя. У буддійських вченнях поняття радості та щастя дещо різняться. Уявіть людину, яка опинилася в пустелі. Він відчуває спрагу, але йому нема чого пити. Раптом він бачить оазу вдалині і розуміє, що там є вода. Через 15 хвилин я буду там і вгамую свою спрагу. Це почуття радості. Коли наш мандрівник прибуває в оазис, опускається на коліна і п'є воду, він відчуває щастя. Між радістю та щастям є невелика відмінність. Радість містить у собі невелику частку хвилювання. Щастя – спокійніше почуття, схоже на радість. Ми маємо бути тут зі своїми почуттями. Ціла річка емоцій вдень і вночі тече всередині нас. Кожне почуття – крапля у цій річці. Почуття зароджується, виявляє себе, триває деякий час і потім зникає. Ми можемо сидіти на березі цієї річки і споглядати, визнаючи кожне почуття, що зароджується, і спостерігаючи, як воно з'являється і через деякий час зникає. Ми не повинні ототожнювати себе з почуттям і не повинні уникати його. Ми вільні від своїх почуттів. Нам треба навчитися визнавати їх. За допомогою уважності ми можемо будь-якої миті відчути добробут і радість. Розпізнавання і прийняття болю. Сьома вправа полягає у розпізнаванні хворобливого чи неприємного почуття. Роблячи вдих, усвідомлюю хворобливе почуття. Роблячи видих, я заспокоюю це хворобливе почуття.
Біль – це різновид енергії. Людина, яка не займається духовною практикою, може бути поглинена хворобливим станом. Ми стаємо жертвою цього стану, будь то фізичне відчуття чи емоція. Іноді виникають дуже болючі переживання, енергетичні зони, які зароджуються у глибині нашої свідомості. Коли болюче почуття чи емоція виникає знову, той, хто займається духовною практикою, має вміти працювати із цим почуттям. Метод, запропонований Буддою, передбачає контакт із насінням уважності всередині нас. Ми можемо дихати або ходити, щоб розвинути уважність у вигляді другої енергетичної зони, що дозволяє подбати про першу зону – хворобливе відчуття. Для нас важливо практикувати уважне дихання та ходьбу, щоб уміти виробляти енергію уважності та зосередження. Саме ця енергія допоможе нам впоратися із хворобливими почуттями. Коли виникає друга енергетична зона – уважність та зосередження, вона охоплює першу зону. Ми точно дотримуємося цього методу. Застосовуючи енергію уважності та зосередження, ми просто виявляємо та утихомирюємо біль. Доброго дня, мій страх! Доброго дня, мій гнів! Доброго дня, мій смуток! Я вас усвідомлюю. Я маю намір подбати про вас. Є енергія болю і є енергія уважності та зосередження. Коли позитивна енергія охоплює негативну, відбувається трансформація. Енергія уважності проникає вглиб, наче хвиля тепла чи сонячне проміння. Рано вранці квітка лотоса ще закрита. Коли сходить сонце, його промені торкаються пелюсток. Сонячне світло не просто оточує квітку лотоса. Фотони світла проникають у квітку та наповнюють її своєю енергією. Незабаром лотос розпускається. Те саме відбувається і з нами. Коли ми визнаємо свій біль, частки енергії уважності та зосередження, наче фотони, проникають у глиб болючої зони. Через кілька хвилин ми відчуваємо полегшення. Ми ніби вмикаємо обігрівач у холодній кімнаті, і він починає поширювати хвилі тепла. Вони не поглинають холод, вони просто проникають у холодне повітря, і згодом у кімнаті стає тепліше. У цьому немає жорстокості, немає боротьби. І саме у цьому полягає духовна практика.
Уважність та зосередження трансформують біль. Звільнення від страху. Восьма практика допомагає заспокоїти та полегшити напруження та біль, визнати, прийняти та відпустити ці почуття. Роблячи вдих, я заспокоюю свої ментальні формації. Роблячи видих, я заспокоюю свої ментальні формації. Ця вправа точно повторює вправу для тіла. Спочатку ми визнавали присутність тіла, а потім надавали йому допомогу. Тепер настала черга почуттів. Ми визнаємо біль і відпускаємо його. Ми сприймаємо свої почуття із ніжністю, без жорстокості заспокоюємо їх. Часом кілька хвилин достатньо, щоб відчути полегшення. Займаючись духовною практикою, ми повинні навчитися визнавати, приймати та полегшувати свої страждання. Якщо ви новачок і ваша енергія уважності недостатньо сильна, будь ласка, попросіть друга допомоги вам визнати та відпустити переживання. Через кілька хвилин практики енергетична зона хворобливого почуття ослабне, і ви зазнаєте приємного полегшення, позбавившись лещат страху і страждання. Зерно болю з глибини свідомості виявить себе, збережеться на деякий час у вигляді енергетичної зони, а потім повернеться туди, звідки з'явилося у вигляді зерна. Але після того, як уважність визнає і охопить це зерно, воно втратить частину своєї сили. Воно стане слабшим, ніж було до прояву. Ви знаєте, що потрібно робити. Ви вже вмієте подбати про свій біль. Коли біль проявляє себе, ми повинні дати їй проявитися. Ми не повинні відштовхувати її чи намагатися придушити. Ми повинні дати їй виникнути і піклуватися про неї. Коли ми практикуємо медитацію в ходьбі, коли ми уважно дихаємо, ми виробляємо потужну енергію уважності, здатну визнати та утихомирити наші страждання та страх. Роблячи це протягом деякого часу, ви побачите, що страх повернувся на початкове місце у вигляді насіння. У цей момент ви зрозумієте, що зможете зробити те саме, коли він знову проявить себе. Ваш хронічний страх і тривога втратить свою силу.
Чим більше ми практикуємо, тим м'якше ми ставимося до свого страху, тим швидше ми здатні прийняти його і тим швидше він піде. Життя можна прожити зараз, нічого не побоюючись. Без страху ми чіткіше бачимо зв'язки із іншими. Без страху ми маємо більше можливостей для розуміння та співчуття. Без страху ми по-справжньому вільні.